Що потрібно для того, щоб залишити і забрати причіп в порту Травемюнде? Беремо такий бланк. Його можна взяти на другому поверсі в цьому зданні. Там реєстрація, підходите і зразу вони дають бланк. Потім треба заповнити його. Ну, тут все просто. Так. Дата, номер причіпу, який залишаєте, тін-код, скидає логіст. Я везу АДР-груз, тому я ставив галочку. Якщо везеться АДР-груз, треба буде ЦМРки занести на другий поверх. Вони їх там або просканують, або передивляться, впишуть. І потім дадуть ticket. Ну, та й ticket при тому, як оставляєш прицеп, ну, він якби не нужен, але його можна сохраняти. Потім вказуєте номер тягача, вказуєте, що ви будете забирати причіп, номер причіпу, тін-код, теж скидає логіст, по якому будете, ну, по якому він зареєстрований, ім'я і фамілія, фірма, ну, назва фірми і подпись. Цей бланк не заповняєте, тому що тут вказується лінія, на якій треба залишити причіп. Ця сторона для того, щоб залишити, ця сторона для того, щоб забрати. Тут вписується номер лінії, на якій треба забрати причіп. Нічого складного тут немає. Будемо виїжджати. І ще, якщо везете АДР, при тому, коли ви даєте ЦМРки на огляд, вам можуть дати іще наклейки, щоб обклеїти з чотирьох сторін прицеп. Ви це все обклеюєте і заїжджаєте вже на реєстрацію. Для реєстрації заїжджаємо на лінію АБ. Ось вони вказані. Одівайте жилетку, бо німці сваряться, якщо міняєте прицеп без жилетки.
На следующем повороте резко поверните налево.
Ми теж будемо заїжджати на Б, щоб не ламати цей прицеп сильно.
Или проложить.
Тут виписують ці номера ліній, на яких нам треба буде залишити причіп. Там дадуть карту,
Через 140 метров поверните налево.
по якій треба подивитися.
Затем на следующем повороте резко поверните налево.
Даєте цей заповнений бланк тут.
На лінії 12 і на 590 10. Зверху тут вказані номера.
На следующем повороте поверните.
АДР знаходиться ось тут карта.
На следующем Резко поверните налево.
Скудово ми заїжджаємо, йдемо на определить, де нам залишить причіп. Осталось це не 12, а і 1, і 2. Ось тут наше місце. Я говорив про ці наклейки, вони вклеюються з усіх сторін і так само відкриваються жовті. Так, я просто залишаю і все. Дехто там акти прийому заповняє. Це залежить від роботи самої фірми. А документи залишаємо в цьому боксі для наступного водія. Ось так він і відправляється. Я ще заберу деякі речі з прицепа і будемо їхати зацепляти другий. Їдемо по другий прицеп 5910 лінія.
Через 750 метров.
І будемо його забирати, провіряти зразу документи на нього, дивитися його стан. У мене актів прийому ну, немає на прицепи, я просто забираю, зачіпляю і їду. Але якщо є якісь такі, так скажемо, пошкодження серйозні, чи явні, чи порези колес, то я вказую, ну, я дзвоню логісту, фотографую і все на цьому. Бо в деяких фірмах треба заповняти акти прийоми, заповняти всі ці бумаги. І так, що там у нас, які VGS. Ось ця лінія. І шукаємо VGS. Ух. У мене фреївський прицеп, то в принципі зразу можна поділити його і по фреї. 70, да, VGH 78. Ось цей прицеп, будемо його зацепляти. Цей листок ми віддамо на виїзді. Зацепляємо цей прицеп. Так, треба ще буде трохи опустити. Ну і будемо виїжджати. І лучше обходьте прицеп нормально перед тим, як стикуватися, тому що прицепи стоять близько. І якщо, ну, малий груз якийсь легкий, то ви просто можете його спихнути трохи тягачом, і він в'їде в другий прицеп. Тому обходьте, дивіться, затормажуйте, а потім вже стикуйтесь. Виїжджаємо на виїзд, заїжджає сюди. І віддаємо цей листочок.
Цей листочок реєстрації. І можемо виїжджати. І можна спокійною душою їхати, вигружати цей новий прицеп. Нічого сложного немає. Один раз попробуйте, а далі воно вже все понятно. Тільки є сложність, щоб знайти ті лінії, бо воно якось трохи заплутано. На карті одне, а якось оприділити його воно якось геть по-другому. Але поїздить подивитися, то можна спокійно знайти.
Держитесь.